Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, російські пропагандисти неодноразово публічно закликали до знищення української енергетичної інфраструктури.
Нужно уничтожать так называемые <clears throat> открытые регулирующие устройства. То есть это распределительные электростанции и линии электропередач.
Їхні прохання почули. Цієї ночі було здійснено атаку на один із об'єктів енергетики, а точніше на нафтопровід «Дружба» на території Брянської області. Обережніше треба бути із бажаннями. І ще російські пропагандисти казали, що у них є генерал Мороз і вони заморозять українців.
Россия использует зиму как оружие. То есть появляется опять генерал
Это наше традиционное оружие со времен оно.
Да, Появляется генерал Мороз.
Генерал Мороз дійсно прийшов і дійсно населення почало замерзати, тільки це російське населення.
А в Хатанге, которая замерзает с прошлой недели, пока никаких улучшений. Вторая котельная, о запуске которой мы рассказывали в пятницу, проработала недолго, начались перебои.
Ну і не тільки російське. Солдати північно-корейської армії також мерзнуть на так званій Росії.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Але сумувати не варто. Це звичайна нормальна буденна ситуація. Це, як каже пропагандист, издержки у зв'язку із проведенням СВО.
Поэтому все вот эти причитания, что население останется без тепла, там, без водоснабжения, без канализации, что по 20 часов будет сидеть без электроэнергии, да, это издержки.
Єдине, що дійсно може зігріти росіян цієї зими, це хіба що українські дрони камікадзе. Подаруйте окупантам тепло, закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і авжеж підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте будь-який коментар. Кожної зими на так званій Росії відбувається одне й те саме. Росіяни розповідають, як вони будуть заморожувати українців, а потім у них трапляються комунальні колапси.
Я какать хочу, а я не могу. Это крик души уже.
У так званій наддержаві почалася нова хвиля скарг на те, що немає опалення, немає електрики, немає води. Дуже співчуваємо.
Очень много деревень, очень много областей остаются без света.
Вторая неделя не можем пользоваться нормально горячей водой. Отопление тоже, батареи чуть тепленькие.
Особливо показовим у цьому контексті є російський генерал-депутат Гурульов, який ще у 2022 році закликав бомбити українські електропідстанції, знищувати нашу енергетичну інфраструктуру.
Да, мы хотим, чтобы электричества не было на Украине. Мы должны потихонечку бить. Это может быть день, два, это может быть месяц.
Ну а тепер він у студії у Соловйова скаржиться, що у його рідному окрузі постійно росіяни замерзають. Біда.
На сегодня, вот реально, к примеру, в Забайкальском крае постоянно кто-то мерзнет, Откровенно мерзнет. Котельные просто идут авария за аварией. Борза мерзнет. Какую мерзнет?
І він це казав і минулого року, і позаминулого, і ще до того, але зовсім нічого не змінюється. Особливо приємно бачити, як виють учасники війни проти України, бо вони повернулися з тієї самої війни, а світла вдома нема.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, уже несколько дней 370 домов остаются без электроэнергии.
Інші росіяни поїхали на війну проти України вбивати українців, а у цей самий час їхні сім'ї вдома замерзають. Жахливо.
И вот в этом доме живут две семьи, члены и которых находятся на СВО.
Але до усього ставитись треба із позитивом. Лавров вже казав, що проведення СВО принесло росіянам дуже багато позитиву. Так ось, коли у росіян немає електрики чи немає тепла, це просто такий своєрідний квест.
И жизнь здесь настоящий квест. Нет воды, надо идти за ней в магазин. Сделать это без работающего лифта, так как еще и света нет, тяжело.
На жаль, на так званій Росії цього року зима доволі тепла, тому мало росіян поки дохнуть від холоду, але усе іще попереду. Тим паче, що на півночі температура чудова.
Минус 50. В квартирах тепла практически нет, холодно.
Так звана Росія себе позиціонує у світі як енергетична держава. У неї багато нафти та газу, але при цьому росіяни продовжують мерзнути і їм іще й підіймають комунальні тарифи.
Все время прибавляются тарифы. Причем так уже по 18% прибавляют энергетика, «Газпром», РЖД.
То есть тарифы растут темпами выше инфляции?
Конечно. А почему, спрашивается?
Потому что потому.
Тому що за усе потрібно платити, а війна проти України – це дуже дорого. Та на так званій Росії ще усе дуже добре, прекрасно і просто ідеально у порівнянні з тим, яка катастрофа, комунальна катастрофа зараз є у тимчасово окупованому Донецьку.
С водой стало совсем плохо. Хуже, чем было летом.
Нас никто не хочет слышать. Что нам делать?
Мы с декабря месяца не получаем вообще ни капли воды.
Дайте свет уличный, помогите с водой наладить.
І якщо проблеми із електрикою можна іще якось терпіти, то ситуація із водопостачанням по-справжньому критична.
Как происходит набор воды в квартиру? Да. Жизнь в ДНР, да, Сань? Жизнь в ДНР.
Мешканці тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, а особливо ті, які живуть у багатоквартирних будинках, бачать воду нечасто. Інколи її привозять і треба набирати її на вулиці, та й усім не вистачає.
И такой вот хвост стоит. Остальные в лужах набирают.
Сегодня уже будет четвертый день, как нет в доме воды, но течет ручьем, фонтаном бьет из люка.
Та не можна сказати, що так звана Росія взагалі не дає мешканцям тимчасово окупованого Донецька воду. Це неправда. Інколи вода є, із нюансом.
Воды у нас, конечно, в трубах нету, но зато по подъезду течет отлично.
І це неправда, це, напевно, вигадка українських пропагандистів. Вода у трубах є, просто це газові труби.
Пошла вода в Донецке. Нормально идет вода, правда, не из того места.
Ну а так звана Росія настільки турбується про мешканців тимчасово окупованого Донецька, що по водопровідних трубах йде не вода, а одразу чайок.
Здравствуйте, Денис Пушилин. Мы живем в ДНР. Вот ваша любимая вода.
Єдине місце у тимчасово окупованому Донецьку, де дійсно можна побачити справжню питну чисту воду, це цирк. І я не жартую. У тимчасово окупованому Донецьку досі є багато українців, які продовжують підтримувати Україну і допомагають Збройним силам України, у тому числі інформацією. Але є і ось отакі виродки, які принесли туди війну, а тепер дивуються.
Приехал с войны, ни света, ни воды и по сей день. И по сей день.
Когда вы приехали с войны?
Бо усюди, куди приходить так звана Росія, настає тільки смерть і деградація. При цьому на російському телебаченні з мешканців тимчасово окупованого Донецька просто насміхаються. Кажуть, вони готові терпіти і бути без води, аби тільки була побєда.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Пропагандистам, які сидять у Москві, плювати на мешканців тимчасово окупованих територій. Вони і раніше їх за людей не рахували, а зараз так і поготів. Усе одно іще будуть знаходитися ідіоти, які будуть підтримувати так звану Росію і чекати на саме таке освобождення.
У нас нет света, у нас нет отопления, у нас нет воды. Наталья Анатольевна в ЖЭКе, она опять говорит, что это все жильцы, жильцы себя затопили говном.
А це був просто руський мір у рідкій формі. Але менше з тим, давайте поговоримо про найважливіше – про допомогу українській армії. Наприкінці 2023 року росіяни почали передавати до своєї армії нову САУ «Мальва», яка здатна стріляти у тому числі коригованими артилерійськими боєприпасами.
Это самоходная артиллерийская установка, которая недавно поступила на вооружение и уже применяется в зоне СВО. Новая колесная база увеличивает мобильность установки, что позволяет ей быстро занять огневые позиции и покидать ее.
Таких у росіян одиниці. Вони застосовують їх переважно на території Курської Народної Республіки, і якось один пропагандист дуже боявся, що може прилетіти дрон.
Операторы FPV дронов начинают искать наш артиллерийский расчет.
Ну а бойцы продолжают огневое поражение цели.
Пізніше він і сам отримав дрон у пику від десантників 80-ї бригади, а учора група байкера із підрозділу Flying Skull показала, як вони уразили російську САУ «Мальва» за допомогою вашого дрона «Камікадзе», на який ви донатили. Ваша допомога робить по-справжньому велику справу, і я дякую вам за те, що ви постійно донатите на русоріз. Завдяки вам наші воїни отримали іще 290 нових FPV.
Підрозділ «Корд» дякує спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 50 дронів FPV, які допоможуть нам ефективніше виконувати бойові завдання і нищити ворога на Донецькому напрямку.
Ми, воїни 77-ї Наддніпрянської аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, дякуємо спільноті Стерненко та пану Стерненко за ці чудові 30 небесних дронів, які будуть боронити небо Харківщини. Слава Україні! Героям слава!
28 бригада, підрозділ БУАР. Дякуємо спільноті Стерненка за 100 FPV-дронів, які будуть нищити ворога в подальшому часі.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Злюки Бобри» висловлює свою вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за надані потужні FPV-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді дронів «Русоріз». Слава Україні!
Героям слава! Інвестуйте у знищення росіян, інвестуйте у справедливість, інвестуйте у захист наших людей, продовжуйте допомагати силам оборони України.